Родина зійшлась до хати, старшокласники й першачки, усміхаються мама й тата, стали старшими діточки.
Як ми раді у світлу днину друзів знову усіх зустрічать.
Рідна школа.
Шкільна родина українського роду віть.
Українського роду віть.
Дорогі вчителі, школярі, батьки і всі присутні нашого свята. Після літніх канікул зібралася в стінах рідної школи наша дружна шкільна сім'я, щоб відсвяткувати початок нового тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого навчального року. Тож дозвольте свято першого дзвоника розпочати.
Святом День знань, побажати учням, вчителям, батькам е, миру, здоров'я, добра, благополуччя. Ну, учням побажати також добре навчатися, досягти тих рівнів знань, які в нас сьогодні є по вимогах. Вчителям побажати терпіння, злагоди, ну і бажання теж розпочати і провести цей навчальний рік на найбільш успішному рівні.
Канська Надія. На основі поданих заяв випускників дев'ятого класу зарахувати до десятого класу Митрович Олександра, Повх Марію, Пилипенко Лілію, Дорошенко Наталію, Компанієць Людмилу, Акопян Наїру, Терещенко Сергія. Ну і декілька слів про зміни в педагогічному колективі. Значить, у нас на пенсію пішла Оніщенко Галина Степанівна, з декретної відпустки вийшла Наталія Миколаївна, яка прийме третій клас. А також в нас є поповнення. Прибуло два молоді вчителі, вчитель хореографії Грицай Оксана Миколаївна та вчитель образотворчого мистецтва Лишохвай Світлана Володимирівна. Також у нас новий заступник по виховній роботі Михайлик Марія Андріївна. Це... Так, ну і ще одне питання теж важливо для нас, це в цьому році офіціально вже затверджено статут школи із естетичним спрямуванням. Тому нам з вами і учням, вчителям, і батькам необхідно в цьому році особливо багато попрацювати, вирішити організаційних питань для того, щоб дійсно вже створити всі умови для навчання дітей. І від цього багато залежить наше з вами майбутнє. Спасибі за увагу.
Сьогодні ми прийняли наших маленьких першокласників у нашу дружну шкільну сім'ю. Надамо їм слово.
До світанку безліч раз через те, що так боялись запізнитися у клас.
Підійди трошечки.
Б'ється радість через край, свято як ніколи. Наш садочок ти прощай, здрастуй, школо.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь весь час, отже я прийшла до школи перший раз у перший клас.
На п'ятірки вчитись хочу, я вже зошит з букварем. Був я вчора просто хлопчик, став сьогодні школярем.
Повні ранці за плечима, не легенькі, а дарма. На зошитах чинчином ані кляксочки нема.
Скоро піснею залється у шкільнім дворі дзвінок, і урочисто почнеться вперше справжній наш урок.
Линуть птиці засвистять гаї, школа відкриває двері нам свої.
Вийдуть нас зустріти друзі вчителі, принесем їм квіти з рідної землі. Я нарву найкращих квіток, купчиків, жоржин, лаліток, принесу з росою в клас, де встрічає вчитель нас. Кинув ранок сонце жменьку, ген завидно колом. Першокласники швиденько, пора до класу.
Дорогі вчителі, батьки, дорогі наші наймолодші друзі, першокласники, від імені учнів десятого класу вітаю всіх з прекрасним осіннім святом, святом першого дзвоника. Сьогодні він вперше пролунає на шкільному подвір'ї для вас, першокласників, і лунатиме в стінах рідної школи одинадцять років. Сьогодні ви зайдете перший раз в школу, вже не маленькими дітками, а школярами. Тож бажаю вам щасливих і радісних шкільних років, щоб ви охоче ходили в школу і радували своїх батьків і вчителів гарними оцінками і блискучими знаннями. Любіть своїх вчителів, будьте слухняними, поважайте їхню важку, але таку потрібну працю. А зараз дозвольте вручити вам невеличкі подарунки.
Перша вчителька. Її називають другою мамою. Наших першокласників зігріватиме своїм материнським теплом Сенчила Лідія Миколаївна. Запрошуємо її до мікрофона.
Сьогодні у вас велике свято. Ви вперше прийшли до школи, де навчитеся читати, писати і рахувати, де знайдете собі друзів і де на вас чекає дуже багато цікавих, різноманітних і захоплюючих справ. Школа стане для вас рідною домівкою, а вчителі – друзями і порадниками. Скоро пролунає перший у вашому житті дзвінок. Він покличе вас у світлий і святковий клас. Я приєднуюся до вітань вчителів, батьків і хочу побажати вам відмінних успіхів у шкільному житті і міцного здоров'я. Нехай у вас буде більше радості, аніж прикрощів. І в цей похмурий день я бажаю вам побільше сонця, радості, тепла і усмішок. Хай вам щастить!
Першокласники, гості, батьки, вчителі, учні. Я дуже хвилююся, адже рівно двадцять п'ять років назад я, так само як і мій син Віталик, пішла до першого класу. Це для мене дуже важлива дата і дуже велике зараз для мене свято. Дорогі учителі, ви завжди у тривозі, у пошуку, в дорозі, завжди безліч запитань, на які потрібно дати правильну відповідь, спрямувати, навчити, допомогти. Я вам бажаю щастя, здоров'я, енергії, сили. Вітаю всіх. А нашим діткам, нашим першокласникам я хочу сказати: дорогі дітки, для вас свято зараз незвичайне, не таке, як відбувалося у стінах дитсадка. Ви перший раз ідете у перший клас. Школа відкриває вам свої двері. За дверима країна знань, країна пошуків, сподівань. Я вас вітаю. Спасибі.
Шановні батьки, всі присутні на цьому святі. Дозвольте мені від імені правління колективного сільськогосподарського підприємства «Вишневе» щиро привітати всіх вас з вашим професійним святом, святом Днем Знань, побажати вам великого щастя, міцного здоров'я, успіхів у навчанні. Незважаючи на ту економічну скруту, яку зараз переживає наша держава, ви сьогодні красиво одіті, і це завдяки вашим батькам. Тож сьогодні ви повинні подякувати своїм батькам відмінним навчанням і зразковою поведінкою. На протязі літніх канікул ви всі, звичайно, добре відпочили, загартувалися і сьогодні прийшли сюди, в цей храм науки, отримувати нові знання. Певна кількість учнів працювала на різних роботах в нашому сільськогосподарському підприємстві. А тому правління колективного сільськогосподарського підприємства нагороджує вас грошовою премією, яку зараз вас, вам вручить голова комітету профспілки товариш Мельник Володимир Михайлович. Грошовою премією нагороджується Захарченко Юрій. Грошовою премією нагороджується Ковтун Сергій. Грошовою премією нагороджується Пов Владік. Ще раз бажаю вам всього найкращого.
Слово надається голові батьківського комітету Сокирку Миколі Васильовичу.
Шановні гості цього свята, школярі, вчителі, батьки, дозвольте від імені батьківського комітету привітати вас з цим всенародним святом і побажати учням наполегливості, вчителям терпимості, батькам допомагати школі у вихованні своїх дітей.
Зараз всі говорять е, про наш час як час складний. А я думаю, що крім того, що він складний, він ще і цікавий. Зараз, в цей період, міняється багато цінностей. Може, не таке значення мають матеріальні і духовні цінності, міняються гроші, але все рівно жити цікаво. Більшість із вас, школярів, буде закінчувати своє навчання в наступному тисячолітті. Це теж цікаво. Бажаю вам всім всього найкращого і особливо здоров'я. Буде здоров'я, до нього ваша праця, наполегливість. І будемо надіятися, все у вас складеться якнайкраще в житті. Щастя вам!
Навчаючи нас. Тож давайте привітаємо їх піснею і вручимо їм квіти.
Сонечко встає і шумить трава. Бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителька моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька моя, зоре світова, нам виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошитки малі, Дітвора щебече золота, золота. І летять, летять в небі журавлі. Дзвоник ніби кличе молоді, молоді.
Тільки ж дивіться, щоб не всі.